Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, давайте перед тим, як ми з вами розпочнемо наше заняття, ми з вами трішки порухаємося, розімнемо наш хребет, зробимо ранкову руханку. Дивись далі уважно та повторюй.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Осінь ходить по землі, всі дерева золоті, бджілки радісно летять, всіх зі святом привітать. Жу-жу-жу, ти політай, крильцями скоріш махай, потанцюй і покружляй, свято радісно зустрічай. Бджілки ми маленькі, крильця золотенькі, квіти назавжди чекали, ми для них пісні співали. Жу-жу-жу, ти політай, крильцями скоріш махай, потанцюй і покружляй, свято радісно зустрічай. Дружно ми затанцювали і медок вже позбирали. Сонце сяє тут для нас, зустрічай веселий час. Жу-жу-жу, ти політай, крильцями скоріш махай, потанцюй і покружляй, свято радісно зустрічай. Жу-жу-жу, ти політай, крильцями скоріш махай, потанцюй і покружляй, свято радісно зустрічай. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам розповім про найменших жителів нашої планети, про яких ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Корисна комаха є, діткам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Ця червона намистинка має крильця у краплинку. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, у квітках собі літає. Так, вірно, це метелик.
Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко важко у мурашнику мурашка. Дітки, ви вже здогадалися, ми сьогодні поговоримо про комах восени. Улітку серед зелені дерев і трав, кущів і трав цвіркотять коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. З настанням осені життя комах змінюється, з кожним днем їх меншає. Деякі комахи відкладають яйця і гинуть, інші комахи прилаштовуються в опалому листі на зиму, закопуються в ґрунті, ховаються під корою в трухлявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя і у мурашнику. Мурашки ховаються в глибоких земельних коморах, звиваються в великий клумок і чекають на весну. Жук-сонечко шукає місце на зимівлі під корою пеньків, ховається в моху під опалим листям. Метелики кропив'янка і лимонниця восени забиваються в дупла, під кору дерев, ховаються на горищах, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Тихо і в осиновому гнізді. Майже всі бджоли живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть. Залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у якійсь схованці, а навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. Трудівниці бджоли на зиму в сплячку не впадають. З настанням холодів матка припиняє кладку яєць, а бджілки все більше часу проводять у гнізді. Вони скупчуються навколо личинок та лялечок, щоб підтримати температуру, потрібну для їх життя. Ніяких робіт бджілки взимку не виконують. Вони сидять майже нерухомо. Пізньої осені в лісі, в парку, на луці тиша. Комахи приготувалися до зими. Я впевнена, діти, що ви дізналися багато нового та цікавого про наших комах, про життя комах восени. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!